Усім великий привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я звітую по своєму проєкту 100 Uses або ж 100 використань. Це проєкт з невеликою кількістю продуктів, використовуючи які я намагаюся з'ясувати, наскільки ж використань вистачить того чи іншого продукту. Одразу скажу, що сам звіт я зняла кілька днів тому, але сьогодні в мене нарешті дійшли руки зняти вступне відео до мого звіту. Я сподіваюся, така маленька деталь не вплине на задоволення від перегляду відео. І довго тягнути час не буду, запрошую вас до перегляду самого звіту. Отож, перейдемо до мого прогресу за продуктами. BB-крем від Holika Holika я використовувала дуже часто і дуже багато, і досить часто робила макіяж. Та й крім того, вже 5 тижнів, як я знімала останній звіт. Тобто, звісно, логічно, використань в мене <laughs> значно більше, ніж зазвичай у звітах. Так ось, протягом останніх 5 тижнів я скористалася цим BB-кремом 26 разів. Крім того, я тестувала інші тональні основи. І в мене пішло 8,68 грама тонального цього засобу. І в мене насправді вже тут лишилося от десь на дні зовсім продукту. І я збираюся далі просто розрізати упаковку, щоб зібрати залишки. Дуже хотілося мені встигнути до цього звіту закінчити продукт, але я гадаю, що ще як мінімум на 5 використань його вистачить. Не хочу ще більше затягувати звітом, тому ось так. Продукт не закінчився. І всього в рамках проєкту я скористалася ним 64 рази. З кожним разом, з кожним моїм звітом я бачу, що в мене все економніше і економніше використовується продукт. По-перше, я гадаю, що це заслуга спонжика. У мене зараз у використанні досить хороший спонжик від Huda Beauty. Вставлю картинку, як він виглядає. Можу кожному рекомендувати, але, на жаль, він не є бюджетним. На превеликий жаль. І друга причина: у мене досить хороший консилер наразі. Я б навіть сказала, що останнім часом я більше використовую трошки більше консилеру і зовсім мало BB-крему вже на інші частини обличчя. Розхід у мене BB-крему і взагалі тональних основ наразі дуже економний. Наступний продукт у моєму проєкті – пудра від Rimmel, розсвітлююча у відтіночку 001 Ivory. І ось тут можна помітити, вже є досить непогане заглиблення.
І саме в ось цьому прямокутничку, саме цей прямокутничок в найбільш сипкій, такій рихлуватій текстурі. Тому, власне, тут і утворилося уже досить непогане таке заглиблення. І, звичайно ж, кісточкою я більше зосереджуюся в центр продукту. Це найбільш такий рудуватий відтіночок в палітрі. Тому, можливо, й добре, що він зараз у мене більше так іде, тому що на осінь, на зиму я б хотіла щось <laughs> менш рудувате. Взагалі, ця пудра дає таку рудувату нотку, це мені в ній не подобається, але намагаюся все-таки використовувати. За останні 5 тижнів я скористалася нею 13 разів, і в мене пішло трошки більше, ніж пів грама продукту. Наступний продукт — рідкі тіні Metal Hype від LUXVISAGE у відтіночку 02. Такий золотисто-персиковий відтіночок, досить гарний. Свотчі робити не буду, я вже мільйон разів на своєму каналі їх робила. Тут з кожним разом все більше і більше таких віконечок на стінках з'являється. Видно ось таких от. Видно, що я ним користуюся. Звичайно, це не надто багато користувань, як мені хотілося б, але постійно одним і тим же ж я не можу користуватися. Мене це нервує, я не можу щодня, цілий тиждень, скажімо, підряд робити один і той же макіяж. Він може бути подібним, але все одно має бути щось відмінне. <laughs> За останні 5 тижнів я скористалася ним 5 разів як рідкими тінями та 4 рази використала їх як рідкий хайлайтер. Загалом 9 використань і всього в рамках проєкту 29 використань. І, звичайно ж, цей продукт ще не думає закінчуватись. Наступний продукт — тіні Melted Chrome від Essence, 01 відтіночок. Такий цікавий, прохолодний рожевий. Чомусь він мені, я помічаю, що все менше і менше стає подобатися в тому плані, що якби відтіночок був більш теплого кольору, я думаю, що я користувалася б ним частіше. Взагалі мені все-таки більше до вподоби якісь нейтральні та теплуваті макіяжі. Саме тому за останній час я скористалася ним двічі лише, і всього в рамках проєкту, це вже виходить за 3 місяці, я скористалася ними лише 7 разів. В мене дуже багато тіней у проєктах різних Але усе ж, ніби відтінок як такий мені подобається, але користуюся я ним максимально рідко. На жаль, буду якось старатися це виправити і сподіваюся, що осінній сезон мені в цьому допоможе. Останній продукт в моєму проєкті – губна помада Енергоблиск від Oriflame, і я гадаю, що осінь – це буде саме пора цього продукту. Тому що тут такий ягідний відтіночок. Обіцяла свочі не робити, але так і хочеться показати. Досить гарний ягідний відтіночок. Він такий трошки злегка напівпрозорий на губах, не виглядає надто насиченим. І гадаю, що восени він буде більш доречним у макіяжах. За останні 5 тижнів я скористалася цією помадою 8 разів, і всього в рамках проєкту я скористалася нею 24 рази.
Отож, ось таким був прогрес у використанні продуктів з мого даного проєкту. Дуже сподіваюся, що до наступного звіту у мене закінчиться BB-крем, і вже точно знаю, що його на 100 використань не вистачить, однозначно. Також сподіваюся, що прогрес у використанні інших продуктів у мене наступного місяця буде більш таким помітним. І сподіваюся, що кожного з продуктів трошки зменшиться більше. Буду робити якось на них, намагатимуся робити на них акцент. Ось, мабуть, і все. Я сподіваюся, що я внесла хоча б малесеньку крапельку позитиву у ваше життя, що ви зі мною якось приємно провели час. І дякую вам за перегляд мого відео. Сподіваюся на швидку зустріч. Бажаю всім хорошого дня, гарного настрою. Бережіть себе і будьте щасливі. Всім па-па, до нової зустрічі!